Молитва чудотворній іконі Пресвятої Богородиці Зарваницькій. До місця уподобання Божого і Твого прийшов я, відвідати Тебе, Мати милосердя. Дай мені, о пречиста Діво, Царице неба і землі, і Мати нашого краю, щоби оздоровлений побачив я велич Твоєї благодаті, Тобі від Бога даної, незбагненну Твою славу і невисказане милосердя Твоє. Ось недужі через Твоє заступництво одержують здоров'я, засмучені до Тебе прибігають, дізнають полегші всі, що Тебе в молитвах славлять і Твого покрову шукають. За їх прикладом і я, недостойний і грішний, прибігаю до Тебе, преблагословенна, в надії Твого милосердя і невисказаної Твоєї благодаті. Поможи мені заступити мене негідного перед престолом Сина Твого, відверни справедливий Його гнів за мої прогріхи, переміни його в милосердя і відпущення. Не дай мені погибати в гріхах моїх, але з джерела ласки подай мені, просячому, поміч тепер, а особливо в годині смерті. Амінь.